На Рівненщині затримали чоловіка з підробленим посвідченням дільничного інспектора міліції. У місті Сарни працівники ДАІ зупинили автомобіль ГАЗ. Керував ним двадцятивосьмирічний мешканець Харківської області. Водійські права не надав, натомість попросив відпустити, бо, мовляв, свій, і показав службове посвідчення.
Працівники Державтоінспекції відразу запідозрили підробку вказаного документу, адже воно дуже було схоже на просту ксерокопію. Для вирішення питань по суті працівники Державтоінспекції запропонували водію проїхати в Сарненський райвідділ міліції, де пізніше було встановлено те, що вказаний водій, який пред'явив це посвідчення, дійсно півтора року назад працював в органах внутрішніх справ безпосередньо в Харківській області, однак на даний час він вже звільнений з органів внутрішніх справ. Крім цього, є відповідне заключення експерта про те, що документ дійсно підроблений.
За даним фактом нині триває досудове розслідування. Ні чоловік, ні його автомобіль не затримувались. Загалом за дві тисячі дванадцятий рік працівниками Державтоінспекції Рівненщини було виявлено дев'ятнадцять фактів підробки документів, з яких переважна більшість – свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.